Сьогодні три роки після розстрілу, у мене п'ять кульових поранень в Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, та взагалі історія диво. Тобто в мене спина прострілена, легеня, печінка, дві ноги, рука, там в голові уламки, ще там осколочні, рвані рани і так далі. Вистачає. Тобі перше, що кажеться, ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатися. Я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати, типу там колеса, пробиті машини і так далі. Потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент до тебе приходить розуміння, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Організм включає якісь такі ресурси нереальні просто. Ну от я з п'ятьма кульовими пораненнями проїхав півтора кілометра, стікаючи кров'ю, прикиньте. І доїхав до блокпоста з нашими, і наші вже рятували нас. І а, супермобілізаційний ресурс внутрішній дуже великий включається, і від цього таке в голові відбувається. Тобто у тебе за кожну секунду в голові проносяться всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти комусь щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне рішення в житті прийняв, яке б, ну, типу, може б, якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут і мене б не вбивали. Ти отак думаєш. Ти починаєш шукати, як своє життя можна врятувати. І наступає момент, коли вже, ну, ти розумієш, що все. Тобто я пам'ятаю, я сидів, мені закрили дирку в спині рукою, це мені дуже допомогло. Вчасно військові мене витащили і так далі, що встигли мене в лікарню доставити. Так от, в момент, коли ти помираєш уже, відчуття, оказується, що це колись закончиться. Тобто ти живеш, спиш, їш, сиш, засипаєш, просипаєшся, там, що ти страдаєш, десь радуєшся, життя йде. А колись наступить момент, коли це все просто клац, і кіна далі не буде. Штори в театрі закриються, і продовження нема. І його не повернуть. І ти живеш тут один раз в своєму тілі, один раз своє життя, зі своєю мовою, зі своїми близькими оточенням, зі своїми можливостями і так далі. Тобто а, приходить понімання, що дев'яносто дев'ять відсотків твоїх проблем повна херня, типу у мене там нема мерса, чи у мене муж не мільярдер, чи у мене нема карт'є, просто гоніва, поняла? Дичь. А інший відсоток проблем, які ти собі накрутив, вирішується тільки за счет того, що ти живий і можеш їх рішати. Бо якщо ти будеш не живий, ти нічого не рішиш, вже все, то вже точно точка. Поняла? І в цей момент така обнадьога за життя, що, блін, скільки у мене всього було просто через те, що я жив, і тут ти вмираєш. Це, це про... Ти не забереш з собою нічого з цього світу. Навіть спогадів. Все записується тут, в твоєму черепошці, тут терабайти твоєї пам'яті, емоції, враження, знайомі, люди, батьки твої, все тут, поняла? І колись реактор відключиться, і туди енергія не буде поступати. І це все таки останеться в цьому тілі тут, поки ти живий. Як тільки уйдеш з нього, все, навряд ли. Може, десь в наступному житті в формі дежавю. Живіть так, як можете, незважаючи ні на кого. Слава всім українцям, які досі тримаються, друзі. На зв'язку.